Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко. Добрий, поки крутимось у робочих питаннях. Ви, будь ласочка, підтримайте нашу важливу роботу із захисту України підписанням і поширенням петиції номер 8306 задля того, щоб ключову стратегічну, екзистенційну в захисті інтересів української нації посаду захисника української мови, так, інституцію уповноваженого посіла пані Лариса Ніцой, а не ось це втілення, можна сказати, всього, якщо не всього, то багато чого, того, що суперечить цій посаді, так, що суперечить захисту української мови, тому тотально контроверсійному, так, що в посаді, що в особистості пана Завадського, якого пропонує влада на цю посаду, дає всі підстави стверджувати, що ця особа, вона покликана зруйнувати інституцію уповноваженого захисту державної мови. Максимально поширюйте, підтримуйте, залучайте максимум підписантів, щоб цю важливу ключову посаду в захисті української мови, відтак інтересів української нації та української держави зайняла людина, яка систематично впродовж значної кількості років, часу демонструє свою наступальну, дієву, націєцентричну позицію. Будь ласочка, дійте. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.